Дітки, добрий день! Давайте з вами пригадаємо казку "Рукавичка". Ми знову з вами потрапили у зимовий ліс. А що це лежить? Погляньте. Так, це ж рукавичка. З якої казки ця рукавичка? Так, з казки "Рукавичка". Давайте пригадаємо героїв цієї казки та їх прізвиська. Мишка Скряботушка, жабка Скрекотушка, зайчик Побігайчик, лисичка Сестричка, вовчик Братик, наступний кабан Іклан та ведмідь Набрід. Малята, давайте пригадаємо, як відбувалися події в цій казці. Скажіть, хто загубив рукавичку? Так, вірно, дідусь. Хто першим знайшов рукавичку? Так, мишка шкряботушка. Про що вона запитала? Хто-хто в рукавичці живе? Ніхто не відповів і пішла туди жити. Хто наступним прийшов до рукавички? Жабка Скрекотушка. Про що вона запитала? Хто-хто в рукавичці живе? Що почула у відповідь? Я мишка Шкряботушка. Жабка каже: "Пусти мене". Мишка пустила. Хто потім прийшов до рукавички? Так, зайчик Побігайчик. Що він запитав? Хто-хто в рукавичці живе? Що відповіли? Мишка Шкряботушка, жабка Шкрекотушка, а я зайчик Побігайчик. Вони його теж пустили до себе жити. Хто ще прийшов до рукавички? Так, лисичка-сестричка. Що вона почула у відповідь? Що в рукавичці живе мишка Шкряботушка, жабка Скрекотушка та зайчик Побігайчик. І лисичку вони пустили до себе. Наступним прийшов вовчик-братик.
Що йому відповіли? Що рукавиці живуть мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. І пустили вони до себе жити вовчика-братика. А ще хто приходив? Так, прийшов кабан Іклан. Що ж йому відповіли? Що рукавиці живуть багато звірів. Це мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. І кабана Іклана пустили до себе жити. Хто останній прийшов до рукавички? Так, це був ведмідь Набрід. Скільки звіряток стало в рукавичці? Порахуйте всіх звірят. Так, їх стало сім. А хто ж допоміг знайти дідові рукавичку? Так, вірно, песик. А що трапилося зі звірями? Вони злякалися песика і втекли до своїх домівок. А зараз пограємо, кого не стало. Розгляньте всіх героїв та запам'ятайте їх. Закрийте оченята. Кого не стало? Ви були уважні? Так, не стало зайчика, побігайчика. Молодці! Ще раз закрийте оченята. Кого не стало? Здогадалися? Так, не стало ведмедя. І ще раз закрийте оченята. Кого не стало? Ви уважні були? Так, мишки шкряботушки. Молодці, малята! До наступної зустрічі!